У Полтаві попрощалися з бійцем роти спецрозвідки Сергієм Середою. Спогади про нього.
Як були маленькими, часто в дідушки, в бабушки, в селі був.
В обласному центрі ремонтуватимуть опорну стіну Кам'янки. Скільки це коштуватиме?
Були великі зливи, вона впала і так воно лежить, нікому взагалі не потрібне.
У Тахтауловому Полтавської громади мешканці просять встановити контейнери для сміття. Що відомо?
Було б бажано, дуже було б сміттєві баки, дуже бажано.
Біля труни загиблого солдата Сергія Середи його рідні. За упокійну молитву за бійцем влаштували у Полтаві біля Свято-Успенського собору ПЦУ.
Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Сергій Середа пішов служити за контрактом 1 лютого 2023 року. Він був водієм-електриком роти спеціальної розвідки, загинув біля села Кліщіївка на Донеччині, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Хороший був. Як син, як муж, як батько, як друг був хороший. Пішов добровольцем і погиб. Дуже спокійний характер. Він, мені кажеться, навіть ні з ким і не ссорився. У нього друзей було багато. Хороший він був чоловік.
За словами Ніни Середи, чоловікові було 44 роки. Він поліг 14 липня під час бойового завдання.
Не віриться, що його немає зовсім. Дуже добра людина була, дуже чесна, дуже, дуже ласковий був. Всегда приїде, обніме, поцілує, завжди дружелюбний був. Дуже, дуже.
За словами родички, Сергій Середа жив у Полтаві. У нього лишились дружина, донька, мама, а також сестра та брат. Віддати шану воїнові прийшли родичі, друзі та знайомі.
Коли було розподілення, він їхав в гарячу точку, скажімо, він до нас заїздив, була можливість. То ми трошки поспілкувалися, мені дуже важко говорити. Не стало дуже доброї, чемної людини, батька, чоловіка. Згадується, мабуть, таке, як саме найкраще, що сиділи на рибалці, де й дивились тихо на водичку, на поплавок і не думали, що таке колись станеться. Вічна пам'ять герою. Завдяки таким людям ми живемо всі.
На рибалку любив ходити, як були маленькими. Часто в дідушки, в бабушки, в селі був. На рибалку ходили.
Поховали воїна на кладовищі у селі Розсошенці, що біля обласного центру. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Були великі зливи, вона впала і так воно лежить, нікому взагалі не потрібне, нікого взагалі це не хвилює. Потрібно було його робити поступово. Ну, а не так, як уже воно впало, все завалилось.
Укріплювальну стіну по вулиці Небесної Сотні збудували в 90-х роках минулого століття. Близько півтора місяці тому, неподалік зупинки Першотравнева, вона була зруйнована. Протяжність аварійної ділянки до 20 метрів, каже заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко.
Я так розумію, коли будувалася там козачка і та територія, там просто на цьому місці вибирали землю.
Бруківку на цій вулиці виклали ще до Другої світової війни, а капітальний ремонт робили в 50-х роках минулого століття, розповів керівник прес-служби Полтавської міськради Олександр Дедюхін.
Потім ще двічі робилися капітальні ремонти в 90-х і в 2010-х роках робилися капітальні ремонти цієї артерії транспортної. Якщо не провести вчасно ремонт робіт на цьому місці, то ми залишимось без тролейбусної лінії на Подол і Леваду, і просто буде майже зруйнована транспортна артерія міста. Вже на сьогодні оголошений тендер на виконання робіт. В понеділок вже буде оголошений переможець тендеру. І потім у нас є 10 днів на виготовлення документації по тендерній і ще 5 днів до початку робіт. Тобто 3 тижні до початку робіт у нас залишилося.
За словами Олександра Дедюхіна, на проєкт капітального ремонту витратили до 300 тисяч гривень.
Там буде вскриватися тротуар, під тротуаром стоїть ливнева система, там потім йде водогін, потім йдуть опори Полтаваелектротрансу. Оце все враховано, тому що треба буде його все відкрити, перевірити, зробити ремонт, якщо така буде потреба, і потім починати вже підпорну стіну вибудовувати.
Треба ремонтувати. Гроші потрібніші, звісно, на війну, ну і якось ж треба і до ладу приводити.
Це треба зробити терміново, бо вулиця через це може бути перекрита.
На ремонт опорної стіни, що укріплювала Кам'янку по вулиці Небесної Сотні, з міського бюджету виділено майже 4 мільйони гривень. Про це Суспільному розповів керівник прес-служби Полтавської міської ради Олександр Дідюхін. Підрядника для виконання робіт оберуть 20 липня на відкритих торгах. Капітальний ремонт з усунення аварії за умовами тендеру мають виконати до 31 жовтня. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне, Новини Полтава.
Сміття ми складаємо в мішечки.
Ці мішки ми залишаємо в цьому підсобному приміщенні.
Працівниця Тахтаулівського будинку культури Раїса Лизун зберігає відходи до приїзду сміттєвоза. Каже, його вивозять щосуботи.
Було б бажано, дуже було б сміттєві баки, дуже бажано. Через те, що в нас їздить автомобіль, це дуже добре, але ж не всіх людей є можливість виносити його вчасно.
Петицію з проханням створити майданчики та збільшити кількість контейнерів зареєстрували у квітні 2023-го. Вона набрала необхідну кількість підписів. Профільна комісія петицію розглянула і взяла до відома. Про це стало відомо із трансляції засідання.
Банально не вистачає контейнерів, щоб закрити ці два старостинських округи. Ми їх обслуговуємо на суботу, два рейси робить сміттєвоз по дворовим зборам. Ми пішли на зустріч, графік був інший, змістилися в вихідний день, щоб людям було зручніше.
Ми проводили соціологічне опитування через соціальні мережі, які у нас є, то 70% за контейнери, а 30% за сміттєвоз. А серед старшого населення, серед пенсіонерів, навпаки.
Частина мешканців села не підтримують ініціативу зі встановлення контейнерів.
Нас в даний момент влаштовує те, що в нас є. Мусоровоз їздить по суботам. Ми дружно ось сюди виносимо, мусоровоз приїхав, забрав, поїхав. Поставимо ми, допустимо, тут ті баки. І що буде? Кругом баків буде сміття.
Як розповів Суспільному Сергій Антонюк, необхідна потреба на округ – 56 контейнерів.
Контейнерам бути. Єдина ситуація в тому, що зараз вони є на КТП, є в наявності. Ну, але на них через якісь незрозумілі там процедури чи порушення процедур накладений арешт.
Вони на відповідальному зберіганні, але їх використовувати ми можемо тільки тоді, коли нам будуть офіційно передані актом управління житлово-комунального господарства, нашого органу управління, оголосило тендер по закупці контейнерів. Як тільки вони будуть придбані, вони відразу будуть встановлені.
За словами Володимира Боберського, провести тендер на закупівлю нових сміттєвих контейнерів та передати їх на баланс підприємства мають протягом місяця. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Приблизно 240 тисяч 10 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 530 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 6 танків, 6 бойових броньованих машин та 19 артилерійських систем. Також 3 засоби ППО та 33 безпілотники. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Знищено 3 реактивні системи залпового вогню. Було виведено з ладу 29 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, та ще 2 спецтехніки. Збито 14 крилатих ракет. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
На Полтавщині почали працювати кабінети безплатної психологічної допомоги для уразливих груп населення. Пілотний проєкт «Зупинка Я» реалізується в Сумській та Полтавській областях за підтримки Дитячого фонду ООН в Україні, фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та органів місцевої влади. Про це розповіла Суспільному керівниця проєкту «Зупинка Я» Наталія Пилипенко. Психологічну допомогу надають з 1 липня в 15 кабінетах на базі навчальних закладів та інклюзивно-ресурсних центрів Полтавщини. 5 з них у Полтаві. До проєкту можуть звернутись батьки й опікуни дітей з інвалідністю, жінки з дітьми до 18 років, у сім'ях яких загинули годувальники. Безплатні консультації спеціалісти надаватимуть до кінця травня 2024 року.
Ми пропонуємо місце, де ми надаємо кваліфіковану професійну підтримку психологів, психотерапевтів і психіатрів. Впроваджуємо цей проект в Полтаві, Нових Санжарах, Кобеляках, Горішні Плавні, Кременчук, Глобино, Хорол, Миргород, Лубни. За майже 2,5 тижні до нас звернулися біля 500 чоловік. Ми дуже вдячні Дитячому фонду ООН, які надають набори, які ми також будемо розповсюджувати безкоштовно. Це набори і школа в коробці, і про відпочинок, є такі, да, матеріали.
Записатися до психолога можна через додаток, через QR-код, можна через сайт Confidence, можна за посиланням і можна по номеру телефону через адміністратора. В середньому за тиждень звертається десь 20-30 осіб.
Особливо дорослі звертаються, це емоційне виснаження, вигорання, так знаєте, тривоги, хвилювання про зараз, про майбутнє, про своїх дітей.
Вихованка спортивного клубу Дар'я Павленко розповідає про свого коня по кличці «Шоколад».
У нас він пробув менше місяця. За місяць ми встигли його підготувати до висоти 50 сантиметрів. Він пройшов її чисто, перестрибнув, тобто всі перешкоди, не збивши жодної палки. Він дуже активний, як ви можете бачити.
На обласних змаганнях спортивна пара виборола третє місце.
Дар'я Павленко, вона виступала на коні «Шоколад», тренер Аїша Дика.
Це перший його виступ був, і з першого разу він зразу у нас дуже постарався і зробив все, що міг. Поки що третій, але будемо старатись.
Обласний турнір з кінного спорту проходив 15 липня в Супрунівці Полтавської громади. Вершники полтавського клубу «AD» з Гожулів вибороли дві золоті, срібну та бронзову медалі, розповідає власниця кінного клубу Альона Дика.
Окрім реабілітації з військовими, заняття з дітьми-інвалідами і багато іншої такої благодійної діяльності, якою ми займаємося, Основний вид нашої діяльності, діяльності нашого клубу – це дитячий кінний спорт. Ці всі медалі, грамоти, це все завоювали наші діти протягом останніх 5 сезонів.
Нині у клубі близько 30 коней, одна з них евакуйована з Харківщини.
Це у нас дівчинка в гостях, її звати Грація. Вона була евакуйована з Куп'янська, була в окупації і під час мінометного обстрілу була поранена. Ось у неї залишився такий глибокий шрам. Їй пощастило, тому що хазяїн її молодий хлопець, він навчається у нас в Полтавській державній аграрній академії на ветеринарного лікаря, і він її сам оперував.
Після початку повномасштабного вторгнення клуб прийняв більше 60 евакуйованих коней з Донецької, Харківської та Сумської областей.
Деяких коней, в яких вже не було, на жаль, власників живих, ми дарували, далі пристроювали в гарні руки. Деяких коней вже далі відправляли, шукали їм місця. Коні, ті, що приїхали, потребували догляду, кормів, і ми всі свої запаси, скажімо так, використали, влізли в борги. Поки що працюємо, тренуємось, поки є трава, будемо звертатись і звертаємось до фондів. Прийдеться, можливо, продавати частину поголів'я, тому що, щоб прокормити інших.
Марина Ларіна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі короткочасний дощ з грозою. Вдень можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Можливі шквали. Вітер південний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час шквалів 15-18 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 14 до 19 тепла, вдень плюс 21, плюс 26. В обласному центрі вночі 16-18 вище нуля, а вдень від 23 до 25 градусів тепла.
Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.